Розпаковка DniproM. Насос дренажний Ен Де п'ять. Ен Де п'ять по характеристиках. Кому потрібно, ставте на паузу і дивіться. ай пі шістдесят вісім ступінь захисту, тобто повний захист іде. DniproM. десять метрів довжина кабелю. Насос перекачування часток, тобто по крупності п'ять міліметрів, двісті п'ятдесят ват споживання, п'ятдесят герц, двісті тридцять вольт напруга. Так, глибина занурення десять метрів, довжина шнура живлення десять метрів, продуктивність сто сорок літрів в хвилину і тому подібне. Розпаковка. Що внутрі тут робиться в даному насосі, в даній упаковці. Перехідники. Зараз ми все розпакуємо і покажемо. Так. На різні шланги, різні насадки, довжина шнурка — це підвішування вглуб п'ять метрів довжина. Далі сам насос. Там далі інструкція. Інструкція на поки ми не будемо брати. Провод і вилка ось така. Довжина шнура десять метрів. Ось так виглядає, двісті п'ятдесят ват споживання. Так же само показано. Знизу ось так виглядає. Поплавок автоматичний в даній системі. Тобто він автоматично перекриває воду, коли опускається до цього уровня вода. Тобто він має погружатись вниз і далі буде автоматично виключатись. Ось так виглядає.
Тут якби є автоматичний режим і е, режим е, цей, що буде працювати принудительно, тобто постійно буде працювати даний насос. Е, ось так виглядає, тобто режим автоматика і режим е, принудительний. Ось так. Далі автоматичний поплавок. Ось DniproM таке придумали. сто сорок літрів в хвилину. Це якщо буде насадка ось така, це тоді буде на максимальній насадці буде сто сорок літрів в хвилину перекачувати воду. Який час, в яку можна воду погружати даний насос? В будь-яку, головне, щоб вода більш-менш чиста була, щоб частинки були, якщо якийсь мусор чи піщинки, до п'яти міліметрів. Ось так. Далі. Маркування насоса ен де п'ять. Є ще мар-, маркування ен де тридцять п'ять. До тридцяти п'яти міліметрів частинки можуть перекачуватись. Але там <clears throat> по кубатурі там якби буде приблизно десь в два рази більше об'єм буде перекачувати. Ну, можливо, не геть в два рази, але буде е, набагато більше. Тут споживання двісті п'ятдесят ват, а там приблизно десь сімсот п'ятдесят ват буде споживання. Тобто це є економний насос. Тобто ось такий огляд. А також буде огляд, як він працює в інших відео. Тобто, що він може перекачати, наскільки і тому подібне. Кого цікавить, дивіться інші відео. Скоро будуть виходити.